Коли ми переможемо, треба обов'язково зняти комедію про цю війну. Так, саме комедію. Повний метр, який побачить увесь світ. Про Бандеру автомобіль, якому позаздрив би сам Бетмен. І про гопників, які голіруч захопили ворожий Б Т Р. І про циган, які вкрали танк у росіян. І про бомжів, які збирали пляшки для коктейлів Молотова. І про бабусь, які шукали ворожі мітки і на усьому районі замалювали контакти закладчиків. І про обісраних російських воєнних, яких гостинно пригощала українська бабця чаєм з пургеном, а потім спалила одного в уборній. І про простого українського дядька, який голіруч з цигаркою в зубах переніс міну з дороги у лісопосадку. І про те, як рашисти злякалися пам'ятника афганцям і вступили з ним в бій. Як дівчина якомусь любителю слати дікпіки у месенджері дала номер рахунку З С У, а той перевів на нього гроші. Як українські залізничники на Сумщині заманили ворожий бронетранспортер у тупік. А коли Москвота приїхала, двох туристів прийняли та здали самообороні. І як голодні кацапські солдатики крали продукти у супермаркеті. І як ті дебіли прийшли до українського відділення поліції на Харківщині, щоб попросити соляри, бо в них закінчилось. Як російський десант по старим картам спустився туди, де мав бути ліс, а ліс незаконно вирубали, і вони опинилися посередині поля, де й були зразу затримані. І як ворожий танк збив свій же гелікоптер, і як на Миколаївщині люди спіймали мародера та прив'язали його без штанів до стовпа, а поліцейські, які приїхали на виклик, фарами підсвічували йому сраку. І не забудьте про чела із Дніпра, який насрав на мітку. І як власниця турагенції з організації сафарі в Занзібарі переказала предоплату від російських клієнтів на допомогу З С У та скинула їм квитанції. І про грузинів, які відмовились заправляти російський корабель і запропонували використовувати весла. І ще є баба Надя, голос народу. Якась добра жіночка, яка поміняла на їжу російський танк. Дядя Толя, який угнав Б М П, причепивши його до свого трактора. І про те, як цілий світ повторює: "Русский военный корабль, иди нахуй". І як під Золотоношею впав ворожий літак, і люди усім селом ловили пілота, доки не спіймали.
Ні, Україна більше не сумна і пригнічена. Ніколи більше. Честь і гідність, пам'ять для наших героїв. А ворогу зневага цілого світу. Смішні й бридкі посіпаки хворого карлика. Слава Україні! Перемога буде за нами. П С. А в саундтрек пустити лише одне слово "паляниця", як його вимовляють перелякані свинособаки.